Вікова психологія. Перше питання. Предмети завдання вікової психології. У розвитку всього живого спостерігається така закономірність. Чим вище місце, яке займає живий організм за психогенетичною шкалою, тим складнішою є його нервова система, тим більше часу необхідно для досягнення повної психологічної зрілості. Питання про те, що є важливим у детермінації психічного розвитку, спадковість чи середовище, природа чи суспільство, дозрівання чи навчання і виховання довгий час обговорювалося у науковій літературі, але і в даний час немає однозначного розв'язку. Вікова психологія розглядає ті повільні, але ґрунтовні кількісні і якісні зміни, які відбуваються у психіці та поведінці дітей в процесі їх переходу від однієї вікової групи до іншої. На підставі цього можемо сформувати таке визначення, що вікова психологія – це наука про закономірності психічного розвитку особистості на різних етапах її життя. Предметом вікової психології є вікова динаміка психіки людини. Основні проблеми, які досліджує вікова психологія. Перше. Виникнення і розвиток психічних процесів і властивостей у дітей, підлітків, юнаків та дорослих. Становлення різних видів діяльності, гри, навчання, праці. Вікові можливості засвоєння знань. Провідні фактори розвитку та формування особистості. Структурні зміни, новоутворення на кожному віковому етапі, які засвідчують перехід від нижчих до вищих етапів розвитку. Основні проблеми, які досліджує вікова психологія, також можуть бути наступними. Співвідношення природних, спадковості, фізіологічного дозрівання організму і суспільних факторів, які сприяють реалізації можливостей психічного розвитку людини. Роль історично вироблених цінностей, мови, мистецтва, суспільних норм поведінки у формуванні особистості. Рушійні сили розвитку психіки людини, індивідуально-типологічні відмінності в психічному розвитку особистості. Вікова психологія досліджує закономірності розвитку людини на різних вікових етапах її індивідуального життя. Тобто вивчає виникнення і розвиток психічних процесів та властивостей, зумовлених віком, зміни співвідношень між ними, становлення видів діяльності, зокрема таких її видів, як гра, навчання, праця, формування психічних якостей особистості, яка формується на різних етапах її розвитку, Вікові можливості засвоєння знань. В даному випадку треба сказати, що якщо в одному періоді людина може засвоювати більше інформації, наприклад, в юнацькому віці, то в іншому періоді, в старечому віці, людина вже не настільки здатна засвоювати інформацію. І це треба враховувати. Головними факторами розвитку та формування особистості в даному випадку також займається вікова психологія. Це необхідно для того, щоб врахувати, на що спрямувати увагу психологу, педагогу чи соціальному працівникові для подальшого забезпечення робочої діяльності тієї чи іншої особи. Вікова психологія виявляє новоутворення, які виникають з віком у психічній діяльності людини і свідчать про переходи від нижчих до вищих ступеней розвитку. Умови, що визначають процес розвитку, співвідношення у цьому процесі природних факторів, спадковості, дозрівання організму, суспільних факторів, за допомогою яких реалізуються можливості психічного розвитку людського індивіда. Роль історично вироблених суспільством цінностей, мови, досягнень, науки, техніки, мистецтва, суспільних норм поведінки у формуванні людського індивіда як особистості. Структурою вікової психології є наступні галузі психології. Це може бути дитяча психологія. Сюди входить все, що стосується вивчення проблем дитинства, дитячої поведінки та інших особливостей взаємодії дитини з навколишнім світом. Наступним є психологія молодшого школяра. Тут йдеться мова про всіх дітей, які навчаються у молодших класах і засвоюють інформацію, наприклад, в першому класі. Це особливо важливо розуміти, тому що зазвичай в першому класі відбувається адаптація дитини до шкільного середовища. Йдеться мова про те, що дитина звикла до абсолютно іншого життя, до різноманітних виявів дитячої творчості, активності та взаємодії зі старшими. В школі відбувається зовсім інша взаємодія. В школі не можна гратися, не можна бігати на уроках. А звичайно, вчителі дозволяють дітям певну поведінку, однак вона стає все більш жорсткішою, зважаючи на те, що дитина повинна звикати до дорослого життя. Наступним етапом є психологія підлітка. Тут ми говоримо, що в підлітка можуть бути різноманітні психологічні складнощі у взаємодії з оточуючим світом. Це, зокрема, адаптація, взаємодія з однолітками, проблеми, пов'язані з протилежним полом і так далі. А психологія юнацтва – це період тоді, коли зазвичай людина стає вже більш соціалізованою. Вона може поступити до вищого навчального закладу, а також перебувати у тісних взаємовідносинах з представником протилежної статі. Нарешті, психологія дорослої людини. Тут ми говоримо про діяльність людини на професійному рівні, професійну самореалізацію, реалізацію у сфері сімейного життя, реалізацію, спрямованою на досягнення якихось особистих цілей, можливо, виграші в якихось змаганнях, спортивні досягнення тощо. Ну і останнє – це геронтопсихологія або психологія людей старечого віку. Тут ми говоримо, що людина вже може перебувати на стадії відпочинку, вона може відмежовуватися від суспільства і мати зовсім інші інтереси, ніж ті, які в неї були на початку її життєвого шляху. Варто вказати, що розрізняють два види віку. Це фізіологічний або фізичний та психологічний. Фізичний вік характеризує час життя у днях, місяцях, роках, що минуло з моменту народження. Психологічний вік розкриває досягнутий на цей момент рівень часу психологічного розвитку. Ці категорії можуть не співпадати. Критичною межею є неспівпадіння у межах 5 років.
Так, зокрема, підліток може бути занадто інфантильним або, навпаки, дуже сильно схильним до дорослого життя. В цьому випадку найбільш оптимальним є розуміння себе як людини, яка відповідає в певній мірі свого віку, але тим не менше користується всіма перевагами свого віку, не забуваючи про внутрішній потенціал та досягнення певного оптимального для себе віку. Тому що стареча людина може почувати себе молодою, але тим не менше розуміти, скільки її років. В цьому випадку психологічний вік людини має важливе значення, оскільки він дозволяє взаємодіяти з представниками своєї вікової категорії, але в той же час почуватися нормально і не впадати в складні психологічні стани. Що стосується вчених, які досліджували проблему вікової періодизації, то тут варто сказати, що найбільш відомими є Блонський, Виготський, які підкреслили історично зумовлений характер вікових періодів розвитку людини. Підсумовуючи сказане, відмітимо, що вік – це якісно своєрідний період фізичного та психічного розвитку, що характеризується низкою особливостей, сукупність яких визначає неповторність структури особистості людини на цьому етапі її розвитку. Перехід від однієї вікової стадії до іншої супроводжується появою психічних новоутворень, які за межами віку не повторюються. Дякую за увагу!